Красунчик Джонні, який приїхав з Лиману Донецької області, зараз шукає домівку. Він просто безмежно гарний, безмежно добрий хлопчик. А йому приблизно два з половиною місяці і виросте він середнім, кілограмів дванадцять п'ятнадцять. А мамка в нього невеличка. Е, Джонні вже вакцинований та оброблений. Ось таке ось пузіко п'ятністе, да, цілюється, дуже гарнючий хлопчик. Він дуже е, контактний, дуже слухняний, е, піддається вихованню. Такий красунчик е, дістанеться тільки найкращій сім'ї. Обирайте Джонні.